Посилочка з розділу важких, да? Погнали! Хто взагалі дивиться оцю нудятину розпаковок? Бо в мене оці з пацанами трошки є спорна ситуація. Я кажу, та вроді люди дивляться. Пацани кажуть, та ні, вроді воно вже і надоїло. Поділіться в коментарях. І що взагалі знімати, що вам показувати? Я вже просто не знаю. Ми вже показали все, що можна показати, да? Осталось роздіться до трусів, а потім до без трусів, да? І все. Ну, в принципі, і конець. Ну, цього ми робити не будемо, тому що який не який ум в голові у нас є. Хай согласен мінімальний, ну, присутствує. Ти таке фіг бачив, я тобі кажу.
Вряд ли.
Та бачив, чого б ти не бачив. Диви. Бачив? Знаєш, що це?
Угу.
Роз'єми, які розділи, да? З яких зняли все, що можна було зняти. І чирік, вони тепер живуть з нами. Бля, ну дійсно важкенькі. Єдина проблема в оцих роз'ємах, знаєш яка? Що деякі люди думають, що вони мідні, да? Серед них попадаються мідні, але основна маса серед них які?
Латунь.
Латунь. От бачиш, воно червоного кольору. Бач? Але коли чистили, видно, хорошо фокусує.
Угу.
Да? Але коли чистили, на виході ми бачимо трошки інший метал. Да? От бач, воно червоне, питань немає, да? Змінилося? Отака от ситуація. Так що, якщо у вас є отака латунь, або латунь в іншому вигляді, в будь-якому вигляді, крупна, крупна, мілка, отака, отака, <laughs> немає значення. Все ми купуємо, все нам пропонуйте, і з усім ми попрацюємо. Так що не гайте часу, пакуйте посилочку і на Лубни її.